Якось весняним ранком вийшли ми на прогулянку місцевим парком. Рясно цвітуть горобина, бузок, шепочуться квіти, щебечуть пташки, гудуть джмелі. Про щось тихо дзвонять конвалії. До них уважно прислухається фіолетовий тюльпан. А золоті голівки кульбаб наче запрошують нас в чарівний світ казки. І тут справді починається казка. На зелену галявину парку вибігло, ні, скоріше викотилося пухнасте зайченя. Наблизившись, ми побачили маленького казкового кролика на ймення Барабоська, який весь час намагався втекти і заховатися в зеленій травичці. Та дуже заважав йому чорний поводок, на якому Барабоську вивела на прогулянки його хазяйка Світлана. Поводок дуже псував кролику прогулянку. Барабоська зрозумів, що втекти не світить, і залишається тільки сісти на травичці і причепуритися, вимити білі лапки, довгенькі вушка і круглу мордочку. Диво природи сонячний зайчик, інакше не скажеш. Дивіться, як виблискує на сонці його золотиста спинка з білим комірцем. Ну як тут не заспівати пісню про теплого кролика? Хорошо бродить по свету с теплым кроликом под мышкой. Маленький його носик, шкіряний рожевий п'ятачок, швидко бігає, намагаючись обстежити нове для нього оточення, редактора газети «Валеологія» і операторів. Загрози ніякої Барабоська не виявив, а от його карі очі – це щось дивовижне, вони розумні, великі, темні, як стиглі маслини. Дуже уважно спостерігають за нами. Як помиляються люди, коли кажуть, що зайці й кролики – тварини дурні, і в них тільки гарне хутро, кілька кілограмів м'яса та ще й сала. Подивіться в його очі, ця тварина розумна, дуже спостережлива, з гарною пам'яттю, винахідлива. А про і слух, і нюх годі й казати. Виявляється, що кролики увійшли в історію ще давніх майя.